Можна вірити в душі? Я безпосередньо з Богом. Як це працює? Таємна вечеря Господь Ісус 12 учнів. Це перша церква. Він укладає з ними заповіт. І далі інші люди вже через них вступали в цей заповіт. А мені не потрібна церква, мені не потрібно апостоли, мені не потрібно пророків. Я взагалі безпосередньо з Богом. Або я вірю в душі, але з тобою з прямою ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами, заповіт був укладений з церков'ю. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іоанн пише, якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від всякого гріха. Той, хто не слухає нас, то не знає Бога, і він знаходиться у дусі омани та брехні. І в кожному Євангелії написано: істинно, істинно, Ісус говорить, що приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а той, що приймає мене, приймає того, що послав мене. Про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. Якщо ви слухаєте це послання, приєднуйтесь до заповіту, до живої апостольської церкви, напиши мені або переходь по посиланню в коментарі. Бережи вас Господь.